Нові правила виплат сім'ям безвісті зниклих, полонених та загиблих військових. Держава оновила порядок отримання грошового забезпечення для родин військовослужбовців. Якщо боєць зник безвісти, потрапив в полон або загинув, щомісячні виплати отримуватиме особа, яку він самостійно обрав у своєму особистому розпорядженні. Що змінилось? Виплати враховують індексацію, зміну вислуги та поточне забезпечення. У розпорядженні мають бути прізвище, ім'я та по батькові отримувача, обсяг виплат і підпис військового, завірений уповноваженою особою. Цей документ можливо змінити або скасувати, якщо з'явилась нова воля бійця. Виплати призначає командир частини, а не чиновник з міністерства. Це рішення – шанс для родин швидше отримати підтримку, але важливо все зробити правильно. Якщо вам потрібна допомога з підготовкою документів або відмовили у виплатах, ми допоможемо відстояти ваші права. Запишіться на безкоштовну консультацію юриста в компанію Лігал ЛТД уже сьогодні. Посилання під відео.